Привіт, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами за планом математика. І попрацюємо ми з вами над числами, а також, увага, над умінням ставити і розв'язувати задачі. Невеличкі, найпростіші, але все одно ми це зможемо робити на віднімання і додавання дій, які ми вже з вами вивчили. Що таке віднімання? Це коли ми щось забираємо, а додавання дія – це коли ми щось приносимо або додаємо. Малята, але для початку я хочу, щоб ми з вами повторили цифри від 1 до 5. Подивіться, будь ласка, в мене є картинка. Наприклад, хто тут зображений? Так, дельфіни. А скільки їх тут зображено? Правильно, два дельфіни. Тож яку цифру ми маємо поставити? Правильно, цифра 2. Ось вона. Два дельфіни, цифра 2. Наступна картинка. <clears throat> У нас тут зображені хто? Так, жителі Північного полюсу, тобто пінгвіни. А давайте порахуємо, скільки пінгвінів у нас намальовано. 1, 2, 3, 4. 4 пінгвіни відповідає якій цифрі? Цифрі 4. Ось така вона, як стільчик. Далі у мене є зображення з ким? З їжачком, правильно. І скільки ж їжачків у нас тут зображено? Лише один. Один їжачок відповідає цифрі 1. Правильно, які ж ви у мене розумні. Далі у мене зображення. Хто тут намальований? Так, це білочки, які живуть в дуплі і люблять гризти горішки і жолуді з шишками. Скільки білочок, малята, намальовано тут? 1, 2, 3. Три білочки відповідають цифрі 3. І останнє наше зображення, на якому хто зображений? Маленькі курчатка, дитинчата нашої мами квочки. Давайте порахуємо, скільки курчаток ми тут бачимо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 курчаток, як 5 наших пальчиків на одній руці. 5 курчаток і цифра 5. Молодці. А тепер давайте порахуємо кількісно. Що значить кількісна лічба? Це коли вона відповідає на питання скільки, скільки всього. Наприклад, скільки в мене пальців? 5. Скільки в мене зараз пальців? 2. А тепер скільки пальців? 1. 1, 2, 3, 4, 5 – це кількісна лічба. А якщо нам сказати треба порядковою лічбою, порядкова лічба відповідає на питання, малята, котрий. Якщо я скажу, котрий палець іде За великим пальцем. Ось мій великий палець, котрий за ним іде. Він був перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Тобто порядкова лічба підрозуміває поняття котрий, котрий із них іде. А тепер я хочу, щоб ми з вами повторили цифри від 1 до 5 у прямому смислі і у зворотньому зв'язку. Добре? Давайте. 1, 2, 3, 4, 5 – це прямий порядок. А якщо рахуємо у зворотньому, то рахуємо ми назад і починаємо з 5. 5, 4, 3, 2, 1. Ну все, основні поняття ми повторили, а тепер прошу, будь ласка, трошечки більше уваги, і ми починаємо грати.
Дітки, погляньте, до нас завітали мавпочки, і всі вони висять на гілочці. А давайте порахуємо, скільки мавпочок до нас прийшли у гості. Одна мавпочка, дві, три, чотири, п'ять. Всього до нас завітало 5 мавпочок. Дітки, а давайте подумаємо, якою цифрою ми позначимо кількість наших мавпочок? Правильно, цифрою 5. Дітки, одна мавпочка спустилася на землю. А тепер подумайте, як можна назвати виконану дію. Правильно, малята, віднімання. А чому віднімання? Тому що мавп на дереві стало менше. Цю дію, малята, ми позначаємо знаком віднімання, малята. Правильно, ми вже з вами знаємо цей знак. Ось так він виглядає. Одна рисочка. А дві смужки, малята, це знак дорівнює. Так, у нас з вами вийшов приклад. 5 відняти 1. 4. Правильно, 4 мавпочки залишилося на дереві. Дітки, ми з вами розв'язали задачу. У кожній задачі, малята, є якась умова, якесь завдання. У нас з вами було 5 мавпочок, і одна з них спустилася на землю. І нам треба було дізнатися, скільки мавпочок лишилося на гілочках.
Ми з вами виконали такий приклад. А тепер пропоную вам виконати іншу задачку. Погляньте. Біля годівнички сиділи пташки. Давайте порахуємо, скільки пташок сидить. 1, 2, 3, 4. 4 пташки сидить біля годівнички. А потім одна пташечка прилетіла ще до них. Позначимо цю пташку цифрою 1, бо вона прилетіла одна. Що прилетіло, це означає, що пташок стало більше. І який знак ми поставимо? Правильно, знак додавання або плюс. 4 додати 1. Після 1 треба поставити знак дорівнює, малята. І 4 додати 1 дорівнює скільки? Правильно, дорівнює 5. Стало 5 пташок. Дітки, ну а тепер наступна. До нас завітав їжачок. Він гуляв у лісі і побачив там жолуді. Скільки їх було? 3. 3 жолуді. Позначимо цифрою 3. Один жолудь їжачок узяв собі. Було 3 жолуді, а їжачок забрав собі один. Значить, дія буде віднімання, правильно. 3 відняти 1. Скільки жолудів залишилось у лісі? Поставимо знак дорівнює, малята. І 3 відняти 1 буде 2. Всього 2 жолуді залишилось у лісі. Дітки, а в мене для вас є ще одне завдання. Погляньте, будь ласка, що ми бачимо тут зображено? Скажіть, будь ласка, скільки синичок на верхній смужці? Правильно, 2 синички. А скільки синичок на нижній смужці? Правильно, 3 синички. Скажіть мені, будь ласка, де більше синичок? На верхній смужці чи на нижній? Так, більше синичок на нижній смужці. А на скільки синичок більше? Вірно, на одну синичку більше. Ви молодці, вірно сказали. На одну синичку там більше. Молодці. Тому, малята, між синичками ми можемо поставити знак ось такий. Дві синички менше, ніж три синички. Молодці!
Дітки, ми сьогодні з вами вчилися складати та розв'язувати задачі. Що є в задачі, малята? Умова, дія і запитання. Молодці, маленькі розумнички, я пишаюся вами і до нових зустрічей!